І сьогодні пам'ять творимо тих, хто безневинно, страшенною смертю голодною пішов у вічність. Тих, кого безжалісний комуністичний режим пережорнував в тих кривавих жорнах. І ми сьогодні схиляємо низько голову і чинимо пам'ять усіх, хто віддав Богу душу.
Сьогодні дійсно день смутку, день пам'яті, тому що те, що відбулося понад сімдесят років назад, коли у центрі Європи в мирний час від голоду загинули мільйони людей, це ніколи не повинно більше повторитися. Напевно, немає такої людини, яка би не чула про цю трагедію, про штучний голод, який був організований комуністичним режимом. Так, це штучний голод, це було зроблено свідомо, тому що тридцять другий — тридцять третій рік двадцятого століття це не були неврожайні роки, був нормальний врожай. І люди мали хліб, мали чим харчуватися, тільки цей хліб у них був забраний. Немає однозначної статистики, скільки загинуло людей. Ну, так можу сказати, за різними джерелами, з якими мені доводилося особисто знайомитися з історичними джерелами, то від чотирьох мільйонів і до восьми мільйонів. Чому складно підрахувати кількість жертв голоду? Тому що, знову ж таки, була вказівка від тодішніх властей категорично, коли оформляли акти про смерть людей, причина голод не вказувалася, тобто це замовчувалося. І зараз доводиться от опосередкованими методами по, наприклад, даних перепису населення того часу, по статистиці, опосередковано виводити оцю е, страшну цифру. Ну, як би там не, не було, це просто не вкладається у здоровий глузд, що в центрі Європи на багатющих землях, на яких може вирости буквально все, будь-яка сільськогосподарська культура, ці землі можуть прокормити не лише Європу, а й, напевно, півсвіту, і на цих землях процвітало людоїдство. Тому що були такі моменти, коли люди були доведені просто до відчаю і втрачали людську подобу. Тому ми, як науковці, в першу чергу, як історики, бачимо свою місію, свою задачу в тому, щоб збирати цю пам'ять для того, щоб в майбутньому, скільки б не пройшло років, скільки б не пройшло поколінь, щоб ця інформація не була безслідно стерта з пам'яті, щоб Людство робило правильні висновки, щоб така трагедія більше ніколи не повторилася. Зараз уже в Україні живуть буквально одиниці людей, живих свідків, тому що дуже багато часу пройшло з, з моменту того страшного голоду. І практично ми зараз маємо лише записані спогади, от те, що історики встигли записати від ще живих очевидців, це ми маємо. Але ще живуть люди, які пам'ятають другу хвилю голоду, післявоєнного голоду тисяча дев'ятсот сорок шостого — сорок сьомого року. Це також було страшно, страшні масштаби. І ми повинні, от поки ще живуть ці люди, які пережили таку трагедію, ми повинні буквально кожну крупинку тієї пам'яті зібрати і зберегти для майбутніх поколінь. І от, власне, наш Володимир-Волинський історичний музей, він і займається тим, що ми організовуємо, наприклад, зустрічі людей, які вже є старшого віку, які пам'ятають ті часи, і із новим поколінням, із молоддю, учнями, студентами, для того, щоб наша молодь трошки усвідомила, що це було, і щоб це ніколи більше не повторилося.
Благословений Бог наш, завжди, нині і повсякчас і навіки вічні.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Помилуй нас. Святий безсмертний, помилуй нас.
Молимось за спокій душ спочилих рабів Божих, отців, матерів, братів і сестер наших, голодом заморених, замучених, закатованих, їхню пам'ять сьогодні згадуємо і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господь Бог оселив душі їх, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, відпущення гріхів віку Христа безсмертного, просимо. Господу помолимо.
Істинний Бог наш, молитв ради пречистої своєї Матері, святих славних і всехвальних апостолів, душі рабів своїх, що від нас приставилися, що їм поминання сьогодні творимо, тих, що своє життя за Україну віддавши, голодом замордованих в оселях святих оселив, у лоні Аврааму упокої до праведних приєднає, а нас помилує, бо він добрий і чоловіколюбе. На цвинтар зайшло маленьке дитя, суху траву рвало бідне сиротя. Не зривай травички, дитинко, що отам росте, бо до тебе вночі матінка прийде. Жахливо згадувати ті часи, як батьки дивилися, як пухли з голоду їхні діти, віддавали в інтернати, позбавляючи себе своїх дітей, розраховуючи на порятунок, але й там їм не місця не знайшлося. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. Просимо ми вже понад дві тисячі років. Просили хліба тоді і ті, які пухли з голоду. Сьогодні ми теж просимо хліба духовного, хліба волі для нашої України, для нашого народу. Просімо, аби Господь прийняв в оселях праведних тих, які віддали своє безневинне життя. Просімо, щоби наші нащадки не знали, що таке голод. Нехай в цьому допомагає Господь. Слава Ісусу Христу!
І си святим покой, Господи, душі рабів Твоїх.
Безневинно убієнним хвилиною мовчання.
На вікні свіча не летіла кривді за плеча, не хотіла до правди летіла. Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав дитину не день, не годину. Вогником свіча повівала мати дитинча, криваво чолі потай, скам'яніла. Мати дитинча колисала не в колисці, ні, не в колисці, але у труні. Сумний дзвоник, то ж то Україні, Боже нині. Ворогів потяг у піт, голодомору тож вічна їм пам'ять.